І так, добрий день, мої любі. Розпочинаємо марафон, так сказати, невеличких розкладів по карт Таро. Розглянемо ми різні теми: і кохання, і фінанси, і здоров'я, і оточення, і ваша характеристика, багато чого. Але сьогоднішнє перше наше відео, от саме по цих розкладах, ми почнемо із нашого, так сказати, особистих відносин, тобто історія вашого кохання. І розглянемо такі пункти, їх всього-навсього чотири. Але перед тим, як я їх озвучу вам, я хочу нагадати, що якщо вам сподобається цей розклад, і ви захочете зробити собі особисто для вас, вашим партнером, саме цей розклад на відносини, то це зробити дуже і дуже просто. Залишайте свою заявку під відео або напишіть мені на вайбер, де я залишу номер Вайбера, куди ви можете звернутися. І я вам особисто в текстовому форматі, в усному форматі, в записі вам розповім ваші основні аспекти цих відносин, які вас цікавлять. Ну, а ми з вами почнемо. Розглянемо такі питання. Перше. Думка і почуття партнера до вас, наміри, цілі, чого він хоче від відносин саме з вами, на які відносини вам е, ви можете розраховувати з цим партнером, третє. І останнє, четверте, це що принесуть вам ці відносини в вашому майбутньому. І так будемо розглядати по черзі. Буду намагатися, це загальний такий опис, але, якщо, ще раз нагадаю, хочете особистий, то звертайтесь в особисте. Розклад я роблю по картах Таро Логінова, ось Логінова, і ми з вами почнемо. І так, заплющіть очі, подумайте про вашого партнера. Це стосується як і жінок, і чоловіків, усіх. Тобто це загальний. І ми з вами зараз почнемо. Закрили, розслабились, вдихнули, видихнули, подумайте, і ми з вами починаємо. І так, перше, на що б я хотіла звернути вашу увагу, перше питання – це думки і почуття партнера до вас. Які в нього думки і почуття. І так, Ви знаєте, він десятка, десятка мечів. Думки. Ви знаєте, він відсторонюється від вас. Він замикається. Можливо, ви навіть його не підпускаєте. Він відчуває себе відверженим від вас. Він е, почуває те, що ви нібито від нього відвернулися. Бачите, це не дуже така сприятлива карта, але нагадую, що це загальний. Він нібито в такій дуже-дуже великій депресії від того. Він не відчуває від вас цього тепла, але і не дає своє тепло. Тобто тут відносини з цим партнером дуже такі, е, як напряжені такі, е, дуже острі, дуже, я б сказала, такі неприємні. Тобто дуже-дуже і багато між вами, до речі, дуже багато між вами йдуть такі неприємності саме від вас. Можливо, ви зараз і знаходитесь в таких стосунках. Ну, я гадаю, що багато хто з вас саме в таких стосунках. Є якісь такі дуже велика прірва між вами, почуття. Ви його не підпускаєте. Можливо, він і хоче до вас йти, можливо, він і намагається до вас прорватися, але ви чомусь закриваєтеся. Але і він чомусь не спішить. Тобто у нього є такий невеличкий страх перед вами. Тому, будь ласка, намагайтеся якось відкритися більше, поговорити з вашим партнером, бути більше відкритою особою до нього, тому що тут дуже такі напряжені, дуже напряжені такі думки і почуття дуже такі тяжолі. І так, далі слідуче питання, наміри, цілі, чого він хоче від відносин, що він саме хоче, тому що ми бачимо, що тут дуже-дуже така тяжка ситуація. Що він хоче, наміри його, наміри. А наміри у нього, ієрофант, наміри у нього, він дійсно хоче побудувати з вами відносини. І ці відносини не лише на словах, але й на ділі. Він дійсно хоче, він дійсно хоче до вас проявитися, він дійсно хоче е, бути з вами.
Він хоче, ці, щоб ці відносини були більш законними з вами. Але ви, ну, ви дуже, так я можу сказати, дуже по різних берегах нібито знаходитесь. Тобто енергетично ви, емоційно ви, можливо, і хочете, але десь в якійсь степені ви дуже на різних, різних таких, на різних берегах. Ви відчуваєте і чуєте все по-різному. Але його наміри, так, він хоче, Ієрофант – це е, законне відносини. Він дійсно хоче бути з вами. І на які відносини ви з ним можете розраховувати? На які відносини ви з ним можете розраховувати? Ви знаєте, трійка мечей. Знову, дивіться, якщо ви будете відгоражуватися від вашого партнера, то ці відносини не будуть з вами, ну, не принесуть вам того результату, на який ви так чекали довго і хотіли б мати. Ці відносини не, не принесуть того, тих почуттів, на які ви дійсно розраховуєте, на які ви хочете. Тому що я бачу, якщо ви будете відсторонюватися від свого партнера, дивіться, то тут може бути і зрада. Тут може бути і зрада. Партнер може просто перейти до іншої або до іншого. Так як я говорила, що це загальний прогноз. Тому на що ви можете розраховувати? Якщо ви не будете відвертими з вашим партнером, якщо ви не будете більш спілкуватися, якщо ви не будете більш слухати один одного, то ці стосунки, вони, ну, ні до чого не приведуть. Тому вчіться слухати вашого партнера, розуміти вашого партнера, прислухатися до вашого партнера. І тоді, можливо, у вас все наладиться. І що принесуть вам ці відносини у майбутньому? Що можуть принести? Ну, карта старших арканів – це дьявол. Що ви тільки отримуєте близькість вашим партнерам, але почуттів ви таки і не отримуєте. Да, ви будете разом, ви будете гарно проводити час, ви, можливо, будете, вам буде добре разом, можливо, ви відчуєте е, ну, деяку насолоду від цих відносин, але вони е, ні до чого, ну, на жаль, не приведуть. Хоча партнер, як ми бачимо по карті, дійсно бажає бути з вами. Бажає. І його наміри бути разом з вами, щоб це було законно, щоб це було дійсно так, ну, як потрібно. Але чомусь ви від нього, ну, ви, можливо, не готові до цих відносин, можливо, ви навіть і не готові. І тому хтось із вас розрушить ці відносини, підуть. Але ви можете тільки розраховувати, на що ви можете розраховувати? Тільки на якісь е, короткочасні е, романтичні зустрічі, але це не будуть серйозні відносини. Тому ось так. Так, це було загальне, тому, можливо, я декого розчарувала, можливо, хтось е, думав, що щось випаде цікаве і хороше, але на сьогоднішній день е, карти Таро е, саме це вам сказали, запропонували, порадили. Порадили і сказали. Якщо вам цікаво, цікавий цей був розклад по картах Таро, то ви можете залишати заявку і особисто вас я розгляну на, по картах Таро і саме на цей розклад. Тому залишайте, підписуйтесь, ставте лайки, якщо сподобалося, пишіть коменти, що ви відчули, як у вас програлася та чи інша ситуація. Ну, а у мене на цьому все. Я буду завершувати. І дивіться слідуючий розклад по картам Таро. Що це буде? Це буде трішечки така невеличка таємниця, але не пропустіть, обіцяю, що це буде цікаво. У мене на сьогодні все. Бережіть себе. З вами була я, Лариса, і всього вам найкращого.